Цими днями відбувся інструктаж з тактичної медицини, дій з вибухонебезпечними предметами та поводження зі зброєю. Присутні змогли ознайомитися з базовими правилами та отримати цінні знання. До людей звернувся міський голова Надвірної Зіновій Андрійович.
Цим навчанням дуже важливо знати, що ніколи не кажи ніколи. Ніхто не міг знати, що нас буде чекати у 2022 році. Надіюся, що навчання потрібно, я більше переконаний, всім чоловікам, бо ми розуміємо, що нас чекає після перемоги. Після військовий синдром – це 5, 7, 10, 15 років. І наш обов'язок в будь-який час стати в стрій, незалежно від віку, від статі, від професії. Але ми об'єднані одною ідеєю, одним переконанням – все для перемоги.
Розповів про відмінність аптечок військовий медик Тарас Дунець. Він пояснив, як діяти у вимушеному положенні з бійцем, показав нові методи з симульованим потерпілим на полі бою.
У кожного бійця на фронті має бути індивідуальна аптечка. Може бути різних виглядів, такого формату.
Запишіть їх ДФТГ, щоб вони не ховалися.
Ця аптечка більш наповнена, вона йде більше для бойового медика, тому що тут більше перев'язочних матеріалів, більше кровозупинних матеріалів. От ми бачимо. Тут йдуть у нас бандажі для того, щоб зафіксувати руки, ноги при травмах. Це аптечка звичайного бійця. Тут є все саме необхідне, що йому потрібно для того, щоб врятувати своє життя, надати домедичну допомогу. Беремо руку, прикладаємо до вуха, так ніби він тримає телефон. З цієї сторони самої ногу ми згинаємо максимально. У нас виходить рычаг. Тобто в такому положенні навіть дитина його може перевернути. Повертаємо в таке положення постраждалого для того, щоб у нього не запав язик, щоб він не захлиснувся рвотними масами. Перед цим, як покласти вимушене положення, обов'язково проводимо огляд. Що ми перше повинні зробити, коли побачили потерпілого? Виявити, чи нема у нього критичної кровотечі. Тобто ми перевіряємо ось тут, перевіряємо під пахами, перевіряємо ноги. Навіть якщо людина в одежі, <clears throat> найкраще перевіряти. Тобто ми беремо отако пальцями вниз. Якщо людина в одежі, ми побачимо, витікає кров або руки намокнуть. Так само ми перевіряємо, чи нема пошкоджень легень. Ми робимо отакого краба і отак робимо легені. Чого краба? Тому що якщо є поранення легень, палець обов'язково в дірку провалиться. Зараз по теперішніх стандартах є метод чую, бачу, відчуваю. Ми нахиляємо вухо максимально до його носа.
Відчуваємо, чи він дихає, і дивимося на грудну клітку. За 5 секунд вона має піднятися два рази.
Михайло Грицько, комендант Надвірнянського району, пояснив за види кровотечі, їхні особливості, про порядок користування турнікетами та правила їхнього застосування на тілі.
Самого потерпілого накладаєте долоню, якщо поранення з цієї сторони. Дякуємо по медицині. Кровотеча буває трьох видів: капілярна, венозна і артеріальна. Відмінність венозної кровотечі від артеріальної – це колір крові. Артеріальна кровотеча – це кров насичена киснем, вона світло-червоного кольору. Венозна, відповідно, вона вже віддала кисень, вона темного кольору. Артеріальна вона йде під тиском, венозна вона стікає по тілу і одяг набухає. Накладаємо турнікет максимально вище пошкодженої ділянки тіла. Тобто ноги, руки і грудної клітки. Категорично заборонено бойовому медику надавати медичну допомогу своїм турнікетом. Категорично заборонено, вплоть до дисциплінарного притягнення. Тобто кожен має свій турнікет. Обов'язково на турнікет вказується час і дата. Обов'язково, якщо немає чим, то пишеться кров'ю на одежі або на тілі потерпілого.
Одному.
Хотів сказати вам за турнікет, всі бійці це теж знають. Він дуже боїться одного – це попадання крові на оці частини. Він не то, що не липне, він не діє тоді вже взагалі, тому що він кров цементує його, і коли ми фіксуємо, він скользить. Самого потерпілого накладаєте долоню, якщо поранення з цієї сторони, і фіксуєте тут або бандаж, або навіть можна фіксувати якоюсь тканиною, щоб перетягнути, зупинити кровотечу.
Продовжив інструктаж, але вже на тему поводження з вибухонебезпечними предметами
Обезболюючі вони знімають.
Від початку року виникло у нас вже два.
головний інспектор відділу ЗНС Надвірнянської РФ ГУ ДСНС України Івано-Франківської області Василь Гоголь звернув увагу на небезпеку, яку несе нехтування правил безпеки та ігнорування дзвінка до відповідних служб.
Інформацію вам довів щодо статистики для ідентифікації вибухонебезпечного предмету. Він був не Від початку року виникло у нас вже 23 заявки поступило. Люди телефонують на службу порятунку 101, 102 про те, що є вибухонебезпечні предмети або підозрілі вибухонебезпечні предмети. Відповідно, наші працівники оперативно реагують, виїжджають на місце події, роблять ідентифікацію. Після того передають заявку на Івано-Франківськ, на наших піротехніків, їдуть, виїжджають для ліквідації таких подій. Є три основні такі моменти. Тобто це є не підходь, не чіпай, зателефонуй 101 або 102. Це основні правила, які треба дотримуватись. Тому що, будучи вдома, на відкритій території, ви побачили вибухонебезпечний предмет, і ви не знаєте, як він може себе провести в тій чи іншій ситуації, він себе може показати. Він може пролежати 50-60 років, якщо ви його піднімете, будете переносити з місця на місце, він може вибухнути. Це є дуже небезпечно. В ніякому разі не чіпати. Також у нас були такі випадки стосовно нашого району, навіть в місті Надвірна, коли Гранати F1 люди знаходили в себе на подвір'ї і виїжджали наші працівники для ідентифікації вибухонебезпечного предмета. Він був нетранспортабельний. Його було прийнято рішення знищувати на місці, тобто в людини на подвір'ї. Це є ручні гранати, фактично більша частина F1, РГД-5, це часів Другої світової війни, ну, тобто такі старі вибухонебезпечні предмети, але вони є дуже небезпечні і вони використовуються у теперішній теж час. Теж є такі цікаві протипіхотні осколочні міни, дуже небезпечні. Радіус ураження такої протипіхотно-осколочної міни 50 метрів. Якщо, не дай Бог, навіть ви патрулюєте чи навіть у себе на земельних ділянках, ніякому разі не чіпати. Краще зателефонувати. Якщо навіть він не підтвердиться, повірте, за це нічого не буде, тому що ви не знаєте, ну, що може бути. І краще переконатися, зателефонувати на 101, щоб вберегти себе, також своїх рідних. Пожежі. Ефективно зараз на даний час у нас дуже масштабні пожежі відбуваються, також в екосистемах, де бойові дії, навіть коли буває прильот, виникає пожежа, наші рятувальники виїжджають на ліквідацію таких пожеж. Не ближче на відстані як 2 метрів, ви правильно, як ви сказали, витягуєте штопорне кільце, є зривний клапан, ви наводите раструб на пожежу і нажимаєте клапан для того, щоб можна ліквідувати пожежу. Даний вогнегасник, він предназначений для 50 квадратних метрів. Тобто тут є 5 кг вогнегасної речовини, призначених на 50 квадратних метрів. Якщо сталася пожежа на ранніх стадіях ви можете її ліквідувати. Коли пожежа набирає масштабів, краще не ризикувати, виходити з приміщення, телефонувати на 101.
Владислав Селіванов, командир ДФТГ, розповів принцип вильоту набою зі ствола, про саму зброю, починаючи огляд від карабінів та закінчуючи сучасними автоматами. Також член ДФТГ Олександр пояснив важливість чистки автомата.
У стволі є нарізи таким от чином. Коли вистрілюється патрон, пуля йде по нарізам і виходить з канала ствола. Для того, щоб закрутити пулю, вона далі летить. 7,62 на 56. От. Ці патрони застосовуються з 1890 року, як тільки придумали нарізну зброю. Оцей зразок – це найстарший зразок, який у нас є. Ця винтовка у нас застосовувалася ще з Першої світової війни. На сьогоднішній день кращої винтовки для навчання немає, не існує. Цей зразок Шпагіна, це карабін Шпагіна, це вже Друга світова війна.
Для снайперів була створена отака зброя. Тут, бачите, трошки ствол довший. Тут вже є пламегасник, тут є спеціально зроблено для того, щоб не перегрівався ствол. І механічну зброю поставили в автоматичну. Сюди вкладається 10 патронів, і снайпер може виконувати свою задачу досить-досить непогано. Прицільна дальність десь 1,5 кілометра. Пан Калашніков зняв зразки з німецької гвинтівки і зробив собі автомат Калашникова. Хоча це чистий зразок німецької гвинтівки Гаусванська. О. Це автоматична зброя. Її не можна використовувати в повсякденному. Тобто, якщо ці карабіни можна навіть вдома тримати, то цю вже автоматичну зброю вам ніхто не дасть можливості тримати вдома.
Шомпол, тут є ще пенал, в даному разі у нас пеналу нема, накручуються щиточки і чистимо повністю ствол. Чому? Автомат, якщо він стріляє 10 годин, він вам більше працювати не буде, не почищений. Що я не помиляюсь, так? Правильно? Якщо 10 годин ви постріляли, ви обов'язково маєте почистити автомат. Після кожної стрільби, якщо ви не будете чистити автомат, автомат вас стріляти не буде. 250 патронів, бронежилет, каска – це повністю спорядження наших, що ми були на сході, то як ми воювали.
Поділилася враженнями від побаченого Аня, яка не вперше на таких інструктажах, зазначає, що це потрібно кожній людині.
Я таке підтримую, звичайно, тому що в нас зараз іде війна, і нам це потрібно для кожного. Тому що кожна людина має вміти себе захистити, має розумітися хоч трошки, що це таке є, як з ним поводитись, тому що якщо, не дай Боже, щось десь знайти, все одно потрібно знати, як з цим поводитись. Я це навчалася навіть в коледжі. Тому я знаю, як поводитись зброєю, і тактичну медицину я теж знаю.